Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що пророкам надгробники ставите і праведникам прикрашаєте пам'ятники та говорите: якби ми жили за днів наших батьків, то ми не були б спільниками їхніми в крові пророків. Тим самим на себе свідкуєте, що сини ви убивців пророків. Доповніть і ви міру провини ваших батьків, о змії, о роде гадючий, тобто сатаністи. Як ви втечете від засуду до геєнни? І ось тому посилаю до вас я пророків, і мудрих, і книжників. Частину їх ви повбиваєте та розіпнете, а частину їх ви бичуватимете в синагогах своїх і будете гнати з міста до міста, щоб спала на вас уся праведна кров, що пролита була на землі, від крови Авеля праведного аж до крови Захарія, Варахійного сина, що ви замордували його між храмом і жертівником. По правді кажу вам, оце все спаде на рід цей. Амінь. Отже, сам Христос, Він показує, що коли люди намагалися виправдатися, кажуть, та то наші батьки вбили, вбивали тих пророків, а ми їм будуємо надгробники. Ісус каже, ви співучасники, тому що ви будуєте надгробники пророкам, а Христа і пророків, які за вашого життя вбиваєте.